Пане Тарасе, як ви е, от, прокоментуєте таке спілкування, таке формулювання е, від Піскова? Е, пам'ятаєте такий вислів: у самурая немає мети, є тільки шлях? Це от що такий російський шлях чи, чи мета все ж таки?
Мета Росії – знищити Україну. Вона ні, ні, нічим відрізняється. Тут не, не слід тішити себе ілюзіями, що вони начебто скинули, там, не говорять про денацифікацію, зміну влади. Мета залишається одна – знищити Україну як державу, знищити українців як ворожий для них етнос, провести геноцид. Все у них залишається. І тому в дійсності головна мета, вони це в принципі не приховують. Є такий пропагандист Захар Прилєпін. Він на російському телебаченні відверто говорить, що їм потрібне перемир'я по хасавюртовському сценарію, коли була перша чеченська війна, коли вони начебто підписали домовленості з Росією. Потім була друга чеченська війна, коли вони просто краще підготувалися. Їм конче необхідна перепочинок, перегрупування, щоб з новими силами накинутися на, на Україну.
Але ось дійсно це новація, формулювання раптом, що ну, нас і Зеленський влаштовує, можемо і з ним спілкуватися, адже...
Ну, це знову таки, це не має ніякого значення, тому що зрозуміло, що українська, українське суспільство, українська армія буде опиратися незалежно від того, хто очолює державу, так? Тому що це стан українського суспільства, і росіяни чудово про це розуміють. Як вони зараз від, відкрито говорять, ми не очікували, як Скабєєва теж ця пропагандонка сказала, що ми не очікували, що п'ятдесят країн будуть підтримувати Росію, Україну. Що вони хочуть зробити? Вони хочуть затягнути нас в перемовний процес, а потім через своїх, як тільки, як тільки почнеться перемовний процес, не дай Боже, десь що це, вони через своїх агентів впливу, в першу чергу в Європі, обрубять нам постачання зброї під таким а, красивим формулюванням «давайте, давайте їм можливість домовитись», як це було в чотирнадцятому році, коли Україні оголосили ембарго на постачання зброї, як з боку Європейського Союзу, так і з боку Сполучених Штатів Америки. Воно ж трималося до шістнадцятого року, не, не майте ніяких ілюзій. Вони таким чином хочуть припинити, а потім а, накинутись на Україну з новими силами. Тому нічого в дійсності не помінялося. А, росіяни завжди брешуть. Мета у них одна – знищити Україну як альтернативу розвитку в тому числі для Росії. І воно нічого не помінялося, геноцид нікуди не помінявся, знищення України нічого не помінялося.
Пане Тарасе, а ви бачите зараз, ну, якісь сили, якихось політиків, якісь електоральні групи в цих п'ятдесяти країнах, які підтримують Україну наразі, які можуть, ну, відреагувати на форму риторики російської, які могли би сказати, що, ну, правда, можливо, треба говорити, навіть поганий мир краще від доброї війни, давайте вести переговори. Є ті, хто готовий це підтримати, або через якісь власні налаштування, орієнтацію на бізнес чи там політичні погляди, або через те, що на нього впливає Росія десь під килимом.
Ну, дивіться, лобісти в Німеччині нікуди не поділися. Так, соціал-демократична партія, яка в Німеччині, наприклад, до якої, до речі, належить Штайнмаєр і пан Шрьодер, які ще шістдесятих років фактично були філіалом ка де бе в, в цьому, в, в Німеччині. Там що, когось заарештували з проросійських політиків, які навіть симпатизували? Два місяці тому, я пам'ятаю, знайшли вони якусь людину, яка відверто симпатизувала і працювала на Росію в уряді Німеччині. І риторично українське питання, і що? А нічого не відбулося.
Але звучать перестороги зараз.
Чути мене?
Так, так, так. Звучать перестороги зараз принаймні з боку Польщі. Прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький. Руський мір – це ракова пухлина, яка загрожує не лише більшості російського суспільства, а й усій Європі. За словами Моравецького, історія є одним із ключових інструментів, яким Росія користується багато років. Ми не можемо ігнорувати або недооцінювати цю загрозу. Відсутність нашої європейської відповіді на російську пропаганду може спонукати Росію продовжувати піддавати сумніву добре задокументовані та відомі історичні факти, так заявив прем'єр Польщі. За його словами, на зміну комунізму двадцятого століття прийшла путінська ідеологія русского міра. Це не божевілля, а продумана стратегія, яка вже відкрила ворота геноциду, так додав польський прем'єр. Пане Тарасе, ось тут це перші нотки такого розуміння на політичному рівні високому, що і Європа теж під значним ідеологічним інформаційним впливом.
Ну, слухайте, поляки про це говорили останні п'ятнадцять років. Тільки, знаєте, ті самі німці удавали, що начебто нічого не відбувається. Німці добре влаштувалися, тому що вони розуміли одну просту річ. Якщо будуть атакувати, наприклад, країни НАТО в Східній Європі, поки перетравять Польщу, поки перетравять країну Балтії, вони з росіянами завжди зможуть домовитись. Тобто воно, воно, тобто, повертаючись до питання, чи є політики, які готові швидко нас здати за дешеву нафту, дешевий газ. Є в Німеччині, вони все рівно залишаються мейнстрімом. Поки вони мовчать, Як я вам говорив, нікого не посадили, нікого не посадили. Вибачте, у нас ес бе у краще працює в нашій країні. От сьогодні буквально прийшла новина, що дісталося до Лаври, яка відверта Московського патріархату, який просто під час війни співає пісні во славу Росії і так далі.
Угу.
Це йде по всій країні обшуки, і там по Вінницькій єпархії, і по Волині йдуть і так далі.
Угу.
А в Німеччині ж нікого не посадили. Ну, тому що, знаєте, тут вони, мабуть, думають, що головне, щоб під час слідства не вийти на самих на себе, бо фактично вся еліта Німеччини в тій чи іншій мірі, навіть в інших партіях, вона або вирощена фактично ка де бе Росії, або сидить на їхніх грошах, так, да, прямо чи не прямо. Вони поки замовкли, але це все швидко може розвернутися. І те, що говорять поляки, це правда, вони давно про це говорили, але поляків завжди Німеччина і Росія пресувала, розповідаючи казки про те, що поляки це вигадують, у них русофобія і так далі. Тому, звичайно, що поляки правильно роблять, що не дають заспокоїтись Європі і так далі. А говорячи про хтось з політичних сил, що може підтримувати, ну, вибачте, будь ласка, в тих самих Сполучених Штатах Америки росіян підтримують крайні ліві і крайні праві. Крайні праві – це трампісти, всім відомі, як вони фактично підтримують Росію. А крайні ліві – це крайні ліве крило демократичної партії, ідеа, керівником якої є відомий всім пан Обама. Оці тридцять конгресменів, які писали листа Байдену, що давайте виходити на перемовини з Росією, вони ж якраз прокинулись після того, як пан Обама відкрито почав лобіювати припинення постачання зброї Україні, коли почав, знаєте, свою це балабольство, що існує зброя для нападу, існує зброя для захисту, ну таке, це те, що це та сама людина, яка запровадила ембарго на постачання зброї Україні в дві тисячі чотирнадцятому році. Тому за всім цим слід слідкувати. Загальна, звичайна підтримка України є і серед німецького суспільства, і серед американського суспільства, цим слід користуватися.
Тарасе, а які існують політичні запобіжники у Європі, зокрема? От, припустимо, голосування за визнання Росії країною-терористкою. Це може бути своєрідним політичним запобіжником? Ну, що вже от з'явиться документ і інакше висловитися, ну, як мінімум, буде незручно або просто неможливо вже з політичних міркувань. Від НАТО такий документ уже з'явився, а Європейський парламент завтра збирається голосувати це.
Ну, дивіться, голосування – це добре, все рівно тут основне, хто повинен це визнати, це Сполучені Штати Америки. Якщо Сполучені Штати Америки визнають країну терористом, оце буде дуже серйозно. Це буде ядерний удар ядерний удар по економіці Росії. В принципі, санкції вже можна буде додаткових не запроваджувати, вони автоматично починають діяти. Тобто не треба буде відключати Росію від свіфту, банківської системи. Кожен платіж з Росії буде інтерпретуватися як можлива допомога або в Росії, або з Росії, або в Росію, буде інтерпретуватися як допомога терористичному режиму. Це обвалить російську економіку, але Сполучені Штати поки що цього не роблять.